Уявіть собі світ через 100 років. Що ви бачите? Так і хочеться уявити літаючі машини та телепортацію. Але майбутнє – це не лише гаджети. Йдеться про те, як ми, люди, змінимося та адаптуємося. У цьому есе ми дослідимо, як можуть виглядати технології, суспільство, здоров'я та наше довкілля у 2025 році. Передбачити майбутнє складно, проте, дивлячись на сучасні тенденції, ми можемо робити обґрунтовані припущення. Ми бачимо, як технології розвиваються з безпрецедентною швидкістю. Ми спостерігаємо, як змінюється наш клімат і як розвиваються суспільства. З'єднуючи ці крапки, ми можемо почати малювати картину майбутнього, одночасно захоплюючого та лякаючого. Розуміння майбутнього – це не просто цікавість. Йдеться про вибір, який ми робимо сьогодні, і який сформує світ завтрашнього дня. Йдеться про те, щоб майбутнє, яке ми створюємо, було тим, на яке ми всі можемо чекати з нетерпінням. Однією з найзначніших змін наступного століття буде піднесення штучного інтелекту. ШІ вже змінює наше життя від алгоритмів, які рекомендують продукти, до програмного забезпечення, яке керує автомобілями без водія. У майбутньому ШІ стане ще більш складним. Уявіть собі роботів, які виконують складні операції, викладають у класах і навіть компонують симфонії. Це може звучати як нова фантастика, але це стає все більш імовірним. По мірі розвитку ШІ він змінить ринок праці, потенційно автоматизуючи багато ролей, які зараз виконують люди. Ця технологічна революція ставить важливі питання. Як ми адаптуємося до світу, де машини можуть перевершити нас у багатьох сферах? Як ми гарантуємо, що ШІ використовуватиметься на благо, а не на шкоду? Це виклики, які ми повинні почати вирішувати вже сьогодні. Автоматизація робочих місць за допомогою ШІ спонукала деяких передбачити майбутнє без роботи. Хоча цей сценарій малоймовірний, характер роботи безсумнівно зміниться. Багато традиційних професій зникнуть, їх замінять нові ролі в таких галузях, як розробка ШІ, аналіз даних та відновлювана енергетика. Цей перехід вимагатиме від нас переосмислення освіти та професійної підготовки. Замість того, щоб готувати студентів до конкретних професій, освіта повинна зосередитися на адаптивності, критичному мисленні та навчанні протягом усього життя. Нам потрібно буде забезпечити людей навичками, необхідними для успіху на ринку праці, що швидко змінюється. Також була запропонована концепція універсального базового доходу, коли кожен громадянин отримує гарантований дохід незалежно від статусу зайнятості. Ця ідея, хоч і суперечлива, відображає необхідність вирішення потенційної економічної нерівності в майбутньому, сформованому автоматизацією.
Досягнення в медицині та біотехнології готові значно подовжити тривалість життя людини. Ми на порозі розробки методів лікування, які можуть вилікувати такі хвороби, як рак та хвороба Альцгеймера. Нанотехнології можуть призвести до створення крихітних роботів, які подорожують нашим тілом, відновлюючи пошкодження на клітинному рівні. Генна інженерія пропонує потенціал для усунення спадкових захворювань і навіть покращення наших фізичних та когнітивних здібностей. Уявіть собі світ, де люди регулярно доживають до 120 або навіть більше років, вільні від руйнівного впливу старіння. Однак ці досягнення породжують етичні дилеми. Чи етично маніпулювати нашими генами, щоб покращити себе? Чи буде доступ до лікування, що продовжує життя, доступним для всіх? Чи це створить суспільство, розділене на тих, хто має, і тих, хто не має? Це питання, з якими ми повинні боротися, розширюючи межі медичної науки. Розділ 5. Майбутнє еволюції людини. Поєднання генної інженерії та штучного інтелекту може навіть призвести до нової ери еволюції людини. Ми можемо побачити появу дизайнерських дітей, де батьки можуть вибирати риси своїх нащадків. Деякі футурологи розмірковують про можливість злиття людей з машинами, створюючи кіборгів з покращеними здібностями. Це ставить глибокі питання про те, що значить бути людиною. Чи збережемо ми свою сутність у світі, де наша біологія все більше переплітається з технологіями? Чи приймемо ми ці зміни, чи будемо прагнути зберегти людську форму в її нинішньому стані? Відповіді на ці питання сформують саме визначення нашого виду в наступному столітті. Це вимагатиме ретельного розгляду наших цінностей та етичних меж, коли ми будемо досліджувати цю незвідану територію. Зі зростанням населення світу зростатимуть і проблеми урбанізації. Ми можемо очікувати появи мегаміст, де проживають десятки мільйонів людей. Щоб врахувати це зростання, архітектори та містобудівники досліджують інноваційні рішення, такі як вертикальні міста та підземні житла. Уявіть собі хмарочоси, які затьмарюють найвищі будівлі сьогодні, вміщуючи цілі громади. Уявіть собі підземні мережі тунелів та споруд, що забезпечують транспорт, житло та громадські простори. Ці футуристичні міста повинні бути стійкими, спираючись на відновлювані джерела енергії та ефективне управління ресурсами. Транспорт також буде революціонізований. Автомобілі без водія будуть пересуватися розумними дорогами, зменшуючи затори та аварії. Швидкісні залізничні системи можуть з'єднати міста на різних континентах, зробивши подорожі швидшими та ефективнішими.
Інтернет вже з'єднав мільярди людей у всьому світі, і ця взаємопов'язаність лише поглибиться в майбутньому. Розвиток інтернету речей призведе до того, що повсякденні предмети будуть оснащені датчиками та підключені до інтернету, створюючи безшовну мережу інформації та комунікації. Віртуальна реальність та доповнена реальність змінять те, як ми взаємодіємо зі світом навколо нас. Уявіть собі відвідування концерту чи спортивного заходу, не виходячи з власної вітальні, або отримання інформації про ваше оточення в режимі реального часу через окуляри доповненої реальності. Ця гіперзв'язаність має потенціал для сприяння кращому розумінню та співпраці між культурами. Однак це також викликає занепокоєння щодо конфіденційності, безпеки та поширення дезінформації. Нам потрібно буде розробити нові етичні рамки та правила для цієї цифрової епохи. Жодна дискусія про майбутнє не буде повною без визнання загрози зміни клімату. Наступне століття буде вирішальним у наших зусиллях пом'якшити найгірші наслідки глобального потепління. Нам потрібно буде відмовитися від викопного палива та використовувати відновлювані джерела енергії, такі як сонячна, вітрова та геотермальна. Технологічні інновації, такі як уловлювання та зберігання вуглецю, можуть відіграти певну роль у скороченні викидів парникових газів. Однак для вирішення проблеми зміни клімату знадобиться більше, ніж просто технологічні рішення. Це вимагатиме фундаментальної зміни наших цінностей та моделей споживання. Нам потрібно буде прийняти стійкі практики, такі як зменшення залежності від одноразових пластмас та пропагування рослинної дієти. Міжнародна співпраця буде важливою для вирішення цієї глобальної проблеми та забезпечення придатної для життя планети для майбутніх поколінь. Передбачення майбутнього – це непевна справа. 2025 рік може приховувати неймовірні дива або непередбачені виклики. Однак одне можна сказати точно – вибір, який ми робимо сьогодні, визначить курс нашого спільного майбутнього. Приймаючи технологічні досягнення та одночасно вирішуючи їх етичні наслідки, сприяючи глобальній співпраці та стійким практикам, ми можемо створити майбутнє, де людство процвітатиме. Майбутнє – це не те, що просто трапляється з нами. Це те, що ми активно створюємо своїми діями та рішеннями. Прагнемо зробити наступні 100 років свідченням людської винахідливості, співчуття та нашої незмінної здатності формувати кращий світ для себе та майбутніх поколінь.